Так от низом через фланг виходять іспанці на нашу половину майданчика. Хайме прострілює, удар по воротах. І 1-0 на користь іспанців. Це було сильно. Хайме праворуч не проходить його пас, перехоплення від збірної України. Цап виходить віч-на-віч з голкіпером, 1-1! Є м'яч для нашої збірної. Іван Білімов пробиває. Удар по воротах, 2-0! Перепрошую, 2-1. Але найважливіше. Ліворуч Антоніо, і наші фанати скандують «Україна, Україна» на трибунах. А в цей час іспанці рахунок зрів. Підбирання за збірною Іспанії. Білімов виходить, перекидає його суперник, 3-2 на користь збірної Іспанії. Були і чинні чемпіони португальці, і італійці. Простріл на дальню стійку наших воріт. І 4-2 іспанці рахунок роблять. Іспанці в контратаку вибігають. Начо пробиває, 5-2 рахунок. Гол. Артем Клімчук на Малиновського. Малиновський на Шпака. Шпак! Ох ти ж, нічого собі! Під тиском. Кіповський віддає м'яч Руано. Руано пробиває і добиває м'яч у ворота іспанці. Лаос пробиває, Хайме підставляє ногу і м'яч знову у наших ворот. Тана, Клімчук. Знову Шклярук. На Малиновського. Малиновський прострілює. 4-7. Назар Першин, гол від нього.